Купили собі сьогодні комбайн для того, щоб збирати соняшник, сказали, його дуже багато буде. Ось отак він виглядає. Дивіться, підходиш, включаєш. Так. Де? Йоп, як завівся. Так. Налити порівну, да. Дивіться, налити 10 мл. Ні о чому. 15 ні о чому. 20 ні о чому. 25 по чуть-чуть. В самый раз. 35 в самый раз. 40 по повній. До країв. А все, більше не можна. І нажимаємо старт.
Господи, прими за лекарство.
Щось воно говорить. І все, напевно. Зараз подивимося. Що, все? Напився. Спасибо. Комбайн не працює, треба вернути на СТО його.